На жаль, це вже не ІЦО звільнення Залужного. Але що тепер вже при реальному звільненні це означає? Що будь-яка, не то що невдача, а будь-який негатив на фронті, на фронтах буде розцінюватися як помилкове звільнення Залужного. Якщо, тим більше вже оця мерзота Карлсон прилетів до Путятіна, що нібито коїться якесь, якесь, якась здача нібито чогось. Типа Мінськ, Тріш, Мінськ. Ну це тільки байки, чутки, шмутки. Можливо, зараз вся Московія запалає і запалають всі ці воєнні об'єкти на Московії злочинні. Тобто, а якщо буде звитяга на фронті зі сторони Сирського, то все одно Залужний буде мати більші плюси, більше у народу, котрий його полюбив, покохав, уподобання за те, що він не в той момент, коли вже вся Європа, Америка Байденюковська допомагає, а вже перелом наступив, програш і здача України не відбулася. І це тільки завдяки Залужному. Тобто, будь в яких обставинах, як би Зеленський не обставляв собі свої ці обставини до там, другого терміну або ще щось при звитягі України неньки, то все одно роль Залужного буде основною, головною. І він від народу більше буде претендувати на президентуру в неньке.